Щасливий Едвард Вейн особисто перерізає стрічку щойно збудованого дитячого майданчика в центрі Джерело. Чоловікові за сімдесят. Він продав успішний нафтогазовий бізнес в Америці і разом із сім'єю вирішив допомагати людям у різних куточках світу. У Львові благодійник за шістдесят тисяч доларів спроєктував, а згодом і побудував цей інклюзивний простір.
There are no parks like this in Ukraine, number one.
Це перший парк в Україні.
Number two, it is specifically designed by me and Tanya for children with this type of disabilities.
Таких аналогів більше немає. Дизайн до цього парку робив я зі своєю дружиною для дітей саме з такими діагнозами, саме такими типами інвалідності.
And it is our hope that in the future, when victory comes,
В майбутньому, я сподіваюся, коли прийде перемога, то перше, за що візьмуться, це будівництво спеціалізованих майданчиків для різних верств населення.
that the first thing built in every community while they're rebuilding is a park.
Майданчик чималий. Тут є батут, багато гірок, спеціальних гойдалок і круцялок, на яких можна кататися із кріслом колісним. Різноманітні ігри допомагають тренувати м'язи і координацію.
Скільки?
П'ятдесят.
Молодець!
Є навіть невеличке футбольне поле.
О, клас, клас.
Головне, парк розваг доступний для малечі. Тут діти можуть не лише бавитися, а й навчатися.
Для наших дітей важливо сенсорні відчуття, а також відчуття звуку. Дитина з крісла колісного може досягнути все доступно і відчути сенсорне відчуття, також відчути звук, сенсорні зорові відчуття можна заставляти папки і різні кольори стимулювати. Тут більш на дотик.
Дітлахи не натішаться.
Да, подобається. Трохи такі колючки.
Колить?
Нет. Они ж хорошие.
У захопленні батьки і працівники центру «Джерело». Про такий простір вони могли лише мріяти.
Тут наші емоції за межі виходять. Я собі уявляю, як будуть реагувати наші дітки. Це дуже чудово насправді, бо тому що це є нове, і вони вміють тішитися по-своєму. Нарешті ми дочекалися, <laughs> що ми вже маємо куди гуляти, ходити, вводити в соціум наших дітей, щоб вони відчували себе такими, ну, як усі. Бо насправді вони дуже чудові діти.
Аби діткам було веселіше, на відкритті майданчика організували багато атракцій. Усюди літали різнокольорові мильні бульбашки, а поруч розгулювали мультяжні герої – акула, єдиноріжка та пес-патрон. Присутні сподіваються, такі майданчики найближчим часом мають з'явитися не лише у місті Лева.
Для здорового, нормального суспільства такі майданчики для дітей з інклюзією мають бути. І з джерела воно має поширитися Львовом і далі Україною.
У перспективу таких інклюзивних просторів вірить і благодійник Едвард Вейн. Мовляв, після перемоги України спеціалізованих, а головне безпечних майданчиків має побільшати. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, програма «Очі».